Я вітаю всіх глядачів каналу ТVi, які щойно до нас приєдналися, які впродовж дня стежать за перебігом подій навколо виборів президента. Я хотіла би, щоб е, до нас долучився зараз Володимир Огризко, дипломат, екс-міністр е, закордонних справ. І мені надзвичайно приємно, що ви знайшли час, не дивлячись на те, що ви ще не встигли проголосувати. Тому я сподіваюся, тому ми дуже швидко зараз про, про все, що відбувається, про перебіг подій, ви стежили з, власне, з інформаційних стрічок за тим, що відбувається.
А, але я ще встигну.
На цю годину понад явка виборців понад сорок відсотків. Це дає нам сподівання і можливість вірити в те, що вибори все ж таки відбудуться в один тур. Але питання, а що далі? Що робитиме президент, з яких кроків він мав би розпочати? Який зовнішньополітичний вектор мав би обрати президент зі своєю командою і, власне, про можливі, про можливе пришвидшення реформ, тому що сьогодні наші колеги говорили з послом Сполучених Штатів в Україні, який сказав, які п'ять років, дивуючись на питання журналістів, два роки максимум. Це зараз те, що є в Україні, для того, щоб негайно діяти. Наскільки буде готовий президент?
Знаєте, я думаю, що може навіть не два роки, а рік-півтора. Бо часу на розгойдування і роздумування справді немає. За тих обставин, які ми сьогодні маємо, коли йде пряма агресія Росії проти України, коли анексована частина української території, коли на Сході відбуваються жахливі речі, і сьогодні от всі звертають увагу на те, що людям просто не дають можливість проголосувати. Це у них забирають ну, одне з найголовніших прав – право вибору. Тобто за цих обставин не можна довго <clears throat> думати над тим, як робити, коли робити. Робити вже, вже вчора, вже, вже зараз. Тому, я думаю, перед президентом відразу постане дуже-дуже складна і дуже така, знаєте, динамічна ситуація, коли йому треба буде приймати рішення швидко, брати на себе відповідальність. І я думаю, що, власне, в цьому ключ до розв'язання проблеми. Бо оця чи, чи інспірована кимось недієздатність, чи справді недієздатність, вона заводить країну в глухий кут. І чим довше ця невизначеність продовжуватися буде, тим складніше ми будемо виходити назад. Ми будемо лише втрачати час, щоб потім лише повернутися до вихідних позицій. Тому президенту, мені здається, зараз потрібно буде почати з, безумовно, створення своєї команди, швидкої команди, яка буде брати на себе відповідальність, яка буде професійною. І, власне, про це Порошенко говорив неодноразово. А я думаю, що, власне, симпатії наших українських виборців десь е, схилилися в цей бік, хоча все, все ще продовжується.
Ну, проблема в тому, що насправді про це говорили більшість кандидатів, та? І отут наскільки кандидати між собою готові працювати, а, а хто з них очолить опозицію, і наскільки конструктивною буде ця опозиція, щоб це не знову така не була якась ситуація певної політичної вендети, а абсолютної співпраці. Наскільки готові наші політичні сили до співпраці?
Знаєте, мені дуже хотілося б, я про це, власне, вже писав і публічно про це говорив, щоб е, новий президент е, всіх тих, ну, з ким він е, справді може співпрацювати, але ті, які були е, в цій президентській гонці, щоб він просто взяв свою команду. Це значно посилить е, і його, і це дасть можливість кожному з них реалізуватися.
Угу.
Бо ну, дуже багато є справді високопрофесійних, досвідчених, патріотичних людей. Ну чому від них відмовлятися? Власне, це європейський досвід, американський досвід. Ми ж мали не один приклад, коли конкуренти потім об'єднувалися і працювали заради батьківщини. Ну чому ми повинні обов'язково чубитися? Але стосовно більшості і меншості, отут, ви знаєте, по-моєму, всі вже погодилися з тим, що надзвичайно швидко нам треба провести парламентські вибори. Цей парламент дезорганізований, він практично недієздатний, особливо в контексті тих майбутніх, я сподіваюся, рішень відносно комуністичної партії, яка нарешті повинна бути відправлена в історію, але ще покарана за її злочини перед українцями. Тому плюс повний розвал партії регіонів, ми, я думаю, сьогодні переконаємо, що вони візьмуть такий мінімум, після якого, я думаю, вони вже потім разом не зберуться. Інші партії теж далеко не в фаворі сьогодні у виборців. Тому це об'єктивний, об'єктивна необхідність. І я думаю, що новий президент буде змушений просто максимально швидко або домовитися з парламентом, щоб він сам розпустився, або призначити нові вибори, користуючись своїми прерогативами. Я думаю, це, власне, буде відповіддю і на вимоги Майдану. Люди стояли в тому числі за те, щоб влада була перезавантажена. Це не тільки президент, це і парламент.
Ну і, власне, президент мав би розпочати діалог з, зі Сходом, у який спосіб він буде говорити, а головне домовлятися зі Сходом, розуміючи, що це ж, що це територія України, і від цього діалогу буде цілісність залежати також, тому що віддати і попрати інтереси тих людей, які перебувають на території Сходу і, власне, позбавлені не лише голосу, та, а можливості жити в, і, і, в, жити в безпеці, от яка проблема для нової влади.
Мені здається, що Новий президент максимально швидко домовиться з Сходом лише за однієї умови. Якщо він швидко припинить терор, який сьогодні є відносно населення цього самого Сходу. Іншими словами, якщо протягом найближчого часу, найближчих буквально днів, все це буде припинено, а припинено воно може бути елементарно швидко. Для цього просто потрібна політична воля, а не якісь залаштункові ігри. То тоді, власне, діалог налагодиться максимально швидко. Адже йдеться про децентралізацію, про що говорять уже, по-моєму, більше кількох років, але просто до цього ніяк не могли дійти. Йдеться, власне, про можливість надати місцевим громадам право більше впливати на чутливі речі, які для декого сьогодні є надзвичайно такими особливими. Маю на увазі мовні аспекти, маю на увазі якісь культурологічні аспекти, що не є, насправді, якщо так вже бути відвертими, головним. Якщо ми послухаємо те, що говорять люди на Сході, робота, зарплата, пенсія, медичне обслуговування, нормальна освіта, відсутність корупції і таке інше.
Угу.
Так про це говорять і у Львові, про це говорять і, і, і в Одесі, і де завгодно. Отже, тут, я думаю, більше страхів, ніж реальних загроз. Але умова припинення тероризму на Сході. Тобто, якщо у вас стріляють, то і ви повинні стріляти. По-іншому навести порядок буде неможливо.
Але чи означає, що варто тепер розпочати діалог, новий діалог, нову сторінку в історії з нашим, ну, колись близьким партнером і сусідом Росією? І чи означає це, що в пріоритеті нового президента буде одною з перших зустрічей з російським президентом? Чи він, президент, уникатиме першочергової зустрічі з російським сусідом, з російським партнером?
Ну, ви знаєте, на тлі, на тлі агресії, на тлі загарбання нашої землі, їхати з поклоном в Первопрестольну, ну, це, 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 це дуже ризикований момент. І з того, що ми чули, то жоден з, президент, з кандидатів в президенти не говорив про те, що він першим полетить до Москви.
Угу.
Називалися Брюссель, Вашингтон, Пекін і будь-які інші країни, але десь там уже в кінці Москва. Розумієте, тепер у нас з Москвою відносини зіпсовані на покоління. Просто це вже те, до чого просто повернутися просто так неможливо.
Е, Бо е, якщо, ну, щоразу, коли чуєш те, що говорять керівники сусідньої держави, просто, ви знаєте, жахаєшся. Тобто вчора нам було сказано, що та ми нічого там в Криму не зробили, ну просто захопили і все, ну які проблеми? Сьогодні нам кажуть, що е, та вони там все одно не зміняться, бо вони, вони однакові, там все одно і після виборів продовжуватимуться всі ці чвари і тому подібне і так далі. Розумієте, просто це настільки цинічно і настільки просто ганебно, що я собі не уявляю, як новий президент зможе переступити от через оці от речі, які в дипломатії дуже такі, знаєте, чутливі, і вони десь навіть на, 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 на е, такому рівні от, внутрішнього сприйняття або несприйняття. Ну як, як сьогодні може е, міністр закордонних справ, наприклад, там, чи, чи високий посадовець приїхати в Москву, і про що він буде говорити? Про, ну я би говорив, наприклад, про анексію Криму і про необхідність того, щоб це було припинено. Ми за неповними оцінками втратили сто десять — сто двадцять мільярдів доларів від, від того, що Крим ганебно забрали. Чи ми будемо говорити про, про дружбу і любов і про, про, про все, що завгодно, і забули про цю тему? Тоді він, цей міністр чи президент, вже додому не повернеться. Тому там треба буде залишитися. Ну, от. Якщо він буде говорити, що в газовому питанні все чудово і нам треба знову дружити, то він таки залишиться там, мабуть.
Угу.
Тобто йому тут нема що робити.
Але, власне, нещодавний, нещодавній контракт, який підписала Росія з Китаєм, це ем, демонстрація з боку Росії того, що на, насправді не боїться економічних санкцій від Євросоюзу, Сполучених Штатів, Російська Федерація чи, чи то Кремль. Це східне партнерство символізує дійсно плідну працю і демонстрацію абсолютної сили і байдужості до того, що думає світ про західний світ про Росію.
Ну, це вони так думають. А насправді, по-моєму, я от читав кілька аналітичних матеріалів західних у зв'язку з візитом Путіна до Пекіна. Ну, от, так там якраз оцінки інші, що це ознака слабкості, це ознака того, що нічого крім газу насправді в цій країні немає. Вона не може з іншим товаром вийти на світовий ринок. Тобто це не, не ознака потужності і сили. І ви знаєте, мало хто звернув увагу, але е, крім цього договору по газу, там ще було кілька угод підписано, але дуже цікавих угод, зокрема щодо видобування деяких корисних копалин. Так от, домовлено таким чином, що Е, Китайська сторона не тільки привезе гроші, не тільки привезе устаткування, але й привезе робочу силу.
Угу.
А це вже, а це вже дуже цікаві тенденції, які для тієї частини Східної Російської Федерації матимуть дуже-дуже серйозні наслідки. Вже навіть без цих речей ми бачимо, наскільки інтенсивно зараз китаїзується, якщо так можна сказати, Далекий Схід і весь Сибір. А якщо там з'являться китайці на цілком законних обставинах, то мушу вас запевнити, що вони звідти вже не поїдуть.
Ну, добре, давайте тепер про, про власне, наш зовнішньополітичний курс, про підписання решти угоди з, про асоціацію та, і, власне, як швидко буде просуватися Україна, які гарантії може тепер з обранням президента легітимної влади надати нам Європа.
Про асоціацію. Ну, ви знаєте, було б дуже добре і дуже правильно, якби Україна, Грузія і Молдова підписали е, угоди, ну, ми решту, другу частину угоди, а вони е, угоди в цілому, підписали е, в червні цього року. двадцять сьомого числа, по-моєму, е, збереться Європейська Рада. І це прекрасна можливість для того, щоб всі ці три країни, незважаючи ні на які е, тиски з Кремля і так далі, е, за одним столом підписали цей е, документ, кожен свій, і це б справді підвело б риску.
Угу. Угу. Наступного тижня має відбутися, ну, обід там чи вечеря з, на, між, на цю зустріч запросила Ангела Меркель, прем'єра України, Молдови, ви знаєте, та і Грузії.
Так, так, так.
Ну, власне, і Україна, і Грузія, і Молдова – країни, які переживали або переживають, якщо враховувати Україну, протистояння з Росією свого часу, та? Придністро, конфлікт Молдови – це невирішене питання Придністров'я. Про що може піти мова на цій зустрічі, на цій неофіційній зустрічі, і, власне, про які можливі преференції йтиметься для України, тому що ми тут дуже довго говорили і про безвізовий перетин кордону для українців. Наскільки можливі, скажімо, до кінця року такі плани реалізувати?
Ну, йтиметься, мені здається, про, якраз про це двадцять сьоме червня, про е, можливість підписати цей документ і, власне, е, про те, яким чином документи почнуть виконуватися.
Угу.
Бо от у нас інколи такі йдуть розмови, що а то що ж добре, а от що ж там робити? Так робити е, тільки те, що там написано, більше нічого. Там дуже детально прописано, що робити в кожній галузі. І якщо ми зберемося з, не тільки з думками, але й візьмемо щось таке в руки і почнемо робити, то ми це зробимо. Єдине, що тут, теж повертаючись до пріоритетів, нам буде конче необхідно створити в державі інституцію, яка буде опікуватися євроінтеграцією. Але не на словах. Пам'ятаєте, у нас всі прем'єри перед цим казали, що я особисто буду керувати цим курсом.
Ну, там.
І що це перетворилося в фікцію. Значить, європейські країни пішли іншим шляхом. Вони призначили віце-прем'єр-міністра, дали йому реальні повноваження, дали йому можливість бути координатором всього того, що відбувається.
Ну, чому? Пан Арбузов, мені здається, також був координатором питання євро... в питаннях євроінтеграції, але та.
Ну і пан Клюєв був, от, і де вони? Тому тут справді можна багато про що говорити, а можна реальні речі робити. От тому я думаю, що якщо такий, такий блок в уряді буде створений,
Угу. А, та, я зрозуміла. А чи піде мова на цій зустрічі про можливу міжнародну систему безпеки, яка та, також м- м- потребує певної реформи?
ну, ви знаєте, думаю, що ні. Мені здається, все-таки фокус буде на економічних проблемах, на тому, яким чином реалізовувати угоди, які будуть підписані. А стосовно безпеки, це більше питання до НАТО, до американців. Скоріше за все, вони будуть вести в цьому плані першу лінію і першу скрипку грати. А те, що безпека у нас, система безпеки у нас зруйнована, це вже всім зрозуміло. І зараз для Заходу, і в першу чергу для американців, ця тема висунеться на перший план. І, безумовно, нам доведеться думати, як же нам цю систему покращувати, яким чином ця система буде допомогти нам до періоду вступу до НАТО пережити можливість російської агресії.
Але ви знаєте, що в Україні були досить неоднозначні настрої щодо НАТО.
Ну, ви знаєте, вони були, але вони змінилися, тому що будь-яка тверезомисляча людина розуміє, що бути кинутим на призволяще – це значить бути жертвою. От ми сьогодні жертва. Сьогодні у багатьох людей нарешті, як кажуть, відкрилися очі. І зрозуміли, що оця псевдотеорія якогось перебування позаблоковості, якоїсь нейтральності, вона не діє. Розумієте, якби навколо нас була Швейцарія, там Іспанія, Німеччина, Італія, там, Австрія, тобто цивілізовані країни, то, можливо, ще можна було про щось говорити. А оскільки у нас агресор з боку, і при тому так, що він висить постійно і розказує, що він відводить війська, а насправді це відведення на десять кілометрів. Для військових це півгодини марш-кидок, і вони на кордоні. Тобто це все е, означає, що нам потрібно вступати в НАТО, бо іншого шляху е, забезпечення своєї безпеки у нас немає. Або озброюватися, або приходити е, на е, ядерний статус і загрожувати всім ядерною палицею.
Ну, стосовно відведення військ, от сьогодні буквально кілька, точніше дві години тому з'явилось повідомлення, що процес відведення російських військ від кордонів з Україною почався, але польові військові містечка ще зберігаються. Про це заявляє директор департаменту Держприкордонслужби Віктор Мишаковський. На брифінгу повідомив він про те, що Державна прикордонна служба дійсно підтверджує, що почалося відведення російських військ від кордону.
Правильно. Ну, а скільки треба часу для військ, щоб повернутися?
Так.
Та зовсім небагато. Просто це буде, отака, знаєте, постійна ситуація, коли нас будуть тримати в напрузі, коли будуть провокації, коли якісь там вертольотчики будуть залітати на нашу територію, коли будуть організовувати провокації на кордоні і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто за таких обставин ми не можемо бути одними, ми повинні бути в системі міжнародної безпеки, а це НАТО, іншої немає.
Дякую. Свою точку зору висловив Володимир Огризко, дипломат, екс-міністр Міністерства закордонних справ. І ми повернемося в цю студію. В нас з'явиться політолог Олександр Палій. І, власне, будемо говорити про перебіг, перебіг сьогоднішніх подій. Ну, а всі, хто ще не проголосував, у вас є така можливість, тому що, як ви знаєте, виборчі дільниці будуть працювати до двадцятої... А, ну, хіба що півгодини.
Ще півгодини. Ще півгодини, я встигну.
Я сподів... Я сподіваюся, що ви також встигнете. Дякую.
Дякую дуже. До побачення.
Продовжимо буквально за кілька хвилин. Залишайтесь на ТVi.